Включити туди, так скажемо, активних людей, щоб громадська рада, так скажемо, не давала в хорошому розумінні слова і мені покою, і збиралася, і болючі питання виносила на громадську раду при колегії Державної митної служби України і виносила самі болючі питання, ті питання, які потребує саме життя, щоб менше складнощів у нас було в наших взаємовідносинах.
Попередній голова цієї громадської ради відмовився від своїх обов'язків, проте залишився у складі ради. Самі ж члени нової команди кажуть, що вже готові приступити до роботи.
И сегодня я стала членом громадской рады при митниці. Я надеюсь, что очень эффективна будет работа. Надеюсь на это. Ну, в пределах своих полномочий, конечно.
Що принесла нова редакція Митного кодексу? Які складності, які питання, що потребує удосконалення, що потребує підзаконних актів?
Під час засідання члени громадської ради обговорили проблемні питання стосовно удосконалення роботи митної служби та шляхи їх вирішення.